В наступному році ми будемо організовувати освітній процес відповідно до безпекових умов. Зрозуміло, що для нас головне – це безпека студентів, безпека здобувачів освіти, безпека для колективу Запорізького національного університету. На сьогодні ми відпрацювали змішану форму навчання, яка передбачає, що базовою на сьогодні у нас є дистанційний формат, який показав себе досить якісно. І другий формат – це очний формат. Зокрема, для тих здобувачів освіти, які на сьогодні готові і мають бажання проходити підготовку саме в офлайн режимі.
Так.
Тому, в залежності від безпекової ситуації, з першого вересня ми готуємося до двох таких сценаріїв. Перший сценарій – це безпосередньо вихід в офлайн навчання. І другий сценарій – це ми, ми плануємо організацію освітнього процесу в змішаному форматі.